Доброго дня, мене звати Світлана і я юрист з України. В Україні я працювала юрисконсультом в освітній та медичній сфері. Але з початком війни в Україні, як і багато з вас, я була змушена переїхати до іншої країни та почати все спочатку. Адаптувавшись, я почала вивчати польську мову. Паралельно я почала вивчати польське законодавство. Спочатку для себе, оскільки інша країна, інші закони. І крок за кроком я почала допомагати іншим – друзям, родичам, знайомим, що переросло в мою щоденну діяльність. Моєю сильною стороною є те, що всі питання, з якими до мене звертаються люди, я перевірила на власному досвіді. Саме так, тільки власний досвід допоміг мені подолати ті труднощі, які я зустріла на власному шляху. Зараз я займаюся консультуванням щодо легалізації перебування в Польщі, отриманням статусу УКР, отриманням соціальних допомог, реєстрацією автомобілів в Польщі, дофінансування з urzędu pracy на відкриття власної справи. Це ті речі, які я добре знаю і точно можу підказати, як діяти правильно. Стараюсь пояснювати простою мовою поетапно для повного відображення картини наших дій. Моє життєве правило – все, що не робиться, все на краще. Тому якщо ви шукаєте відповідального, уважного і доступного юриста, який знає польські реалії зсередини, я з радістю вам допоможу. Звертайтеся, будемо розбиратись разом.